Кривий Ріг дуже довгий і дуже рудий.
Я дуже вдячна за гру, було дуже цікаво.
Майже всі гравці, які зареєструвались, прийшли за 15 хвилин до початку. У нас такого в інших регіонах не було. Сьогодні ми в Кривому Розі провели навкололітературну гру. Це гра «Детектив» за одним з творів української літератури. Наш проект вже існує більше 3 років, майже 3,5. Він починався з подкасту. Це подкаст, в якому ми досліджуємо психологію та світогляд українців через українську літературу. Коли ми розбирали Михайля Семенка і футуристів, то почали говорити про гру і про те, що гра – це такий формат, який про свободу. В гру не можна грати з примусу, і гра дає змогу приміряти на себе різні ролі. І ми вирішили через формат ігор досліджувати українську літературу і шукати своє місце в українській культурі загалом. Тому що українська література і культура там, це не лише про Шевченка, про Франка, про Лесю, це щось, де кожен може знайти своє, де кожен може відчути якийсь зв'язок і конект. І ми зараз знаходимося якраз в такому мандрівному турі завдяки Українському інституту книги. Ми виграли грант, і в рамках цього туру ми їздимо 7 містами України і проводимо от свої різні ігри. У нас в доробку є вже 6 ігор, і запрошуємо всіх, кому це може бути цікаво. Про цю гру не можу багато розповісти, тому що це гра-детектив, вона унікальна тим, що можна в неї зіграти лише один раз. Бо суть, щоб за різними речовими доказами розплутати сюжет.
В процесі гри я зрозуміла умови, вони були доволі прості. Це було дуже захоплююче, цікава подача, дуже зручна і геть не пригнічує мене як людину, яка мало читала. Тому мені це дуже сподобалось. Це дуже класний проєкт. Я б хотіла, щоб він розвивався і чим більше людей сюди залучались, долучались і дізнавались як про українську літературу, так і просто гарно проводили час.
Приходьте до нас, пограйте. За нами можна слідкувати в соціальних мережах, в Instagram repainted.fox, Facebook перефарбований лис. І ми там анонсуємо ігри, які будуть. До кінця вересня ми ще плануємо зіграти в Дніпрі, в Запоріжжі, в Луцьку та в Рівному.